Я як вийшов а, після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок п'ятнадцять з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці? Я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж Е Р, жертви. І типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу.
Думаєш, думаєш, даремно це була твоя.
Серйозно. Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли.
Так.
Ну, це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. А, і, чесно, мене це так, мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав, роби пост. Мама була дуже проти, а я писав, фоткай, виставляй, фоткай, виставляй, це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав, того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей стало. Ну, прецедент який.